Привіт, друзі! На зв'язку сьогодні я з вами, Олександр GHOOD_BHOY, також Olshen з проекту ОБЛОГА, і ми раді повідомити, що ми побували на закритій презентації нового сезону у Rainbow Six Siege. <laughs> Я люблю військові злочини. Змогли трішки пограти і пощупати у ранньому закритому доступі нову операцію Collision Point. Ну, звичайно ж таки, пощупати новий ремастер оперативника Blackbeard. Сьогодні ми коротко, але в повному розумінні пояснимо вам всі нові фішки, що приходять з цим сезоном, чи є тепер сочною імбою чорна борода, чи має тепер сенс, знаєте, сенс, і коли нам варто очікувати нових новин у ювілейному десятому році гри Rainbow Six Siege.
Вітаю, це я Голшин, і зараз я хотів би розказати про тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, буквально про штучний інтелект в текстовому чаті, який у нас вводиться новий. Після того, як Ubisoft проаналізували, що їхня гра виявляється однією з найтоксичніших серед мультиплеєрних змагальних шутерів, навіть переважаючи таких гравців Valorant, але ми знаємо, вони використовують свої мозкові клітини для того, щоб фліртувати один з одним, замість того, щоб один одного о, матюками обвішувати, то вони вирішили зробити якісь зміни в текстовому саме чаті. Бо текстовий трохи аналізувати легше, не можу дочекатися, як вони почнуть поліціювати їх голосовий. Отже, як воно працює? Зібралося купа спеціалістів, купа людей, купа гравців. Вони взяли, проаналізували, які повідомлення можна надсилати, які не можна надсилати, які вважаються хорошими, які вважаються поганими. Просто проаналізували купу з ігор, тим чином натренували штучний інтелект, і тепер штучний інтелект буде оцінювати кожне повідомлення, яке ви насилаєте, як хороше, ту-ту, чи погане. І як тільки воно це робить, то воно вирішує, чи вам знижувати, чи піднімати репутацію трохи за це повідомлення. І якщо воно прямо дуже погане, ми знаємо, здебільшого воно дуже погано серед наших глядачів, то тоді воно просто не відправлятиметься в чат. І це тепер не тільки конкретні забанені слова, а може й контекст повідомлень. Скажімо, якщо раніше могло заба- забанити вас за фразу «мамку їбав» через слово «їбав», то тепер можуть забанити «я твою мамку їбав» через те, що це образливо до батьків іншого гравця.
Про бафи та нерфи оперативників. В цьому сезоні з ремастером Blackbeard також приходять бафи і нерфи кількох оперативників і загалом щитовиків. Про це писали, про це кричали, благали і нас нарешті почули. Давайте будемо відвертими, з приходом deimos щитовики у грі стали дуже перебафаними, прям вкрай. І бачачи Монті та Бліца в лідерських позиціях банів на мейджорі в Монреалі, ми в цьому ще раз впевнюємося з вами. Щитовики тепер не можуть вас вбити вдарами свого щита, вони буквально зносять вам нуль хп, але це за умови, якщо позаду вас немає стіни. В такому випадку ви хребтом пробиваєте стіну і зносите собі п'ять хп.
Пріоритет ударів щитовиків теж виправлений, і тепер це не на сто відсотків на стороні щитовика, а тепер, вдаривши одночасно ви щитовика, а щитовик вас, у кожного з вас є п'ятдесят відсотків шансу, що чийсь удар сервер зарахує як вірний. Також, щоб зупинити щитовика, тепер вам потрібно всього лише п'ять куль пострілу по щиту, щоб він автоматично перейшов на ходьбу і ви змогли легше втекти від нього. Монті тепер має такий показник, як витривалість ударів в рукопашну, і цей параметр має можливість накопичення при беззупинкових ударах по ньому. Уявіть ситуацію, коли Монті поставив плент в куту і закрив своїм щитом його, у вас немає імпактів, сіфорів та інших гаджетів, які могли б якось допомогти вам з цим питанням. Раніше ви ударяли по щиту, намагалися якось нахилятися, і лише трохи перевідкривав щит Монті, і ви, ну, якось на півсекунди намагалися по ньому попасти в цей момент. Але в цьому сезоні ви можете бити, бити і бити по ньому, і він буде відкривати все більше і надовше свій щит. І таким чином у вас буде більше шансів попасти по ньому навіть не в ножку, в тіло, а навіть і в голову. Потужно? Ну, звичайно, потужно. Але це ще не все. Також розробники додали сенсу можливість включати і виключати його стінки, що додає йому більш тактичного, варіативного геймплею і можливість тихо запускати свій гаджет. Його стіни тримаються тринадцять секунд, але можуть лежати нескінченно довго, допоки ви їх не використаєте ці тринадцять секунд їх батарея. Цікавий факт, над цим працювали наші українські співробітники Ubisoft, тому пишаємось їх роботу і дякуємо, що додали сенсу більше, ну знаєте, сенсу. Інгу у нас понерфили, їй додали більше час катання її гаджетів, щоб у захисників було більше часу їх зламати під час запуску, поки вони ці катаються шарики. При готовності на одну єдиницю кандела катиться на три секунди довше, при готовності на дві катиться на дві секунди довше, і при повній готовності кандели вона катиться на одну і дві секунди довше. Це більше проміжок для того, щоб попасти, зреагувати, ну і якось задинаїти оці кандели Інги.
Отже, вітаю всіх Sony-боїв та Xbox Максерів, оскільки тепер ви зможете грати зі своїми тімейтами на П К. В своїх налаштуваннях гри тепер ви зможете обрати грати не тільки на консольних серверах, а ще й на П К-серверах. Таким чином ви зможете робити вигляд, начебто вам нормально, коли вас в сраку, бо Джинксі сказав, неважливо, чи ти граєш на геймпаді, чи граєш на клавіатурі. По-перше, хотілося би сказати, що гра разом консолі з П К була до цього тестована трохи в XDefiant, де вона пройшла досить добре, але в дуже малій кількості шутерів насправді так воно працює, і це дуже чудова зміна. Я думаю, що треба всіх гравців разом об'єднувати для того, щоб їх закинути в одну яму з лайном і звідти не діставати. Я люблю Брайтон Біч. В будь-якому разі, якщо ми перейдемо з цього варіанту на інший, то тепер з цим також і покращився Mousetrap, який тепер не просто зробить вам затримку, а дає вам кожен раз три страйки, коли ви його використовуєте. Якщо ви більше використовуєте мишку на консолях, то вас будуть примусово викидуватися на П К-сервери, де ви маєте провести або дев'яносто днів в цій жахливій токсичній буцегарні, або з читерами, або ж провести там сто днів. Як гравець на П К мені подобається, що мої сервери використовують для покарання.
Новий режим Siege Cup стане доступний усім і на консолях, і на П К, але все ще в бета-тест доступі. Античіт у нас вкотре оновлюється і додають нові форми його шифрування, і додають до команди програмістів ще команду юристів, які вже в цьому сезоні, який пройшов, показали гарний результат і повністю зупинили розробку, продаж, поширення найпопулярнішого читу, який існував до цього сезону. Тепер давайте поговоримо про найсолодше в цьому сезоні. Це, звичайно ж таки, ремастер. Не реворк, а саме ремастер оперативника Blackbeard. Лорно Blackbeard сказав, що його щит не підходить під сучасні умови ведення бою, бо, ну, правила змінилися. Тому він попросив Міру щось придумати. Міра, так як вона вже об'єдналася трішки більше з Осою, з Nighthaven, вона використовує їх технології, плюс свій розум і їх спеціалістів, щоб зробити йому щит. Цей щит, він непростий, він складається з кількох пластин, які неможливо зруйнувати, неможливо пробити, і їх можна легко складати. Він складається, розкладається. Які у нього є особливості? Ну, по-перше, Blackbeard стає повноцінним щитовиком, але у нього не пістолет, а у нього його автомати або ДМРка. Зброя ніяка не пропадає, нічого не додається, тільки пістолет у нього забирають. Тепер нема вибору дігла або пістолета, є типу просто автомат і просто щит. В чому прикол щита Blackbeard? По-перше, він зможе з ним висіти на репейлах. Окей. По-друге, він може з ним пробивати м'які стіни, барикади Азамі, барикади Касла і всі ці перешкоди, які так чи інакше закривають просування до точки. Під час нашого тесту цих зарядів балонів було чотири, і можливо, коли цей оперативник добереться до звичайних серверів, його понерфлять, їх стане там три або навпаки більше. На даний момент їх чотири. Вони прикольні, вони короткі, їх не треба використовувати, щоб, я не знаю, бити людей. Їх треба використовувати, щоб пробивати барикади. І цим вони справляються достатньо добре. Після того, як ви активували балон пробивання, у нас Blackbeard трішки станеться, він стає повільнішим, не може присідати, ну і він стає більш відкритим, бо у нього ноги відкриваються. Але тим не менш, він пробиває стіну, він відкриває прохід. Коли Blackbeard цілиться зі зброї, у нього це віконце опускається, він ставить на місце цього віконця свій автомат, і таким чином у нього відкрита голова, але він стріляє. Ну і звичайно, він щитовик, він може бігти, він може бити щитом, ну і він повноцінний щитовик. Ви буквально тепер можете зробити грецьку фалангу, але подумайте над п'ятим оперативником. Чи буде це імбою, чи приживеться це на просцені, покаже час. Воно прикольно, воно неординарно. Ми не чекали, що Blackbeard дадуть щит, чесно. Ми думали, що якось подумають над склом. Можливо, дадуть інший концепт, як це було з тачанкою. Йому додали трішки нових фраз, коли він ламає всі ці споруди. Розробники також поділилися, що це не все, і ще нас чекає mid-update сезону, в середині сезону. Там щось будуть нерфити, щось будуть бафати, коротше, щось будуть міняти. Це не остаточні зміни, це просто що зараз на момент релізу четвертого сезону буде. Також розробники поділилися, що багато сил вкладено саме в десятий ювілейний рік облоги, який, ну, буквально вже через три місяці знову нам покажуть.
Продемонструють, розкажуть про нього на Six Invitational. Ну і ми з нетерпінням чекаємо його, звичайно ж таки. Бо десять років підтримки гри, ну мало яка студія може справлятися з таким питанням. Цей рік був для облоги достатньо цікавим. З'явився deimos, гра знову побила рекорд по онлайну, і Ubisoft в своєму останньому піврічному фінансовому звіті зробила заяву, що Rainbow Six Siege стає основною флагманською live-service грою на найближчі десять років. Тобто, потенційно, можливо, ми ще якось застанемо двадцятий рік підтримки, я в це мало вірю, хотілося б вірити, але плани грандіозні, чуваки, чесно. Ну, добре, давайте доживемо хоча б до десятого року, подумаємо, що там буде. А чи приживеться Blackbeard, я не знаю. Треба дивитися на більш загальне коло. Але мені подобається, в принципі. Да, його щит не можна зламати, його можна відкинути, ну і все. Тому думайте. А, і ще такий момент, пам'ятаєте цю функцію, що якщо ви там бліцом граєте або Монті, під час пленту ці оперативники ставлять свій щит на спину, і таким чином більшість частини їхньої спини прикривається. Ви таким чином можете менше переживати за свою спину, бо в принципі вона захищається щитом. У випадку Blackbeard це не так. Щит складається з декількох частин, і ці частини, коли він кладе на спину, вони складаються в одну маленьку, і таким чином у вас спина не прикривається. Тому сильно не ставайте задом, боком. Да, вона там середину спини може закриє, але ноги, голова, руки, все це видно, друзі.
Продовжуючи наш тренд з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертим, Ubisoft також вирішили змінити, як рахується репутація в самій грі, точніше, показати вам, гравцям, на внутрішньому рівні, як вона рахується. Відтепер ви зможете дивитися по конкретним очкам і навіть десятим чи сотим частинам їх, по тому, як вона нараховується вам за кожні окремі дії. І також вони змінили певні внутрішні параметри для того, щоб ваша репутація все-таки більше відображала, як ви граєте. Тобто за одну випадкову гранату, яку ви кинули в себе та свого партнера по злочинам, відтепер вам не будуть знижувати репутацію ж одразу. Відтепер, коли ви контролюєте дрони і натискаєте клавішу на вашій клавіатурі або на геймпаді, якщо ви себе ненавидите, ви будете бачити, куди стрибатиме ваш дрон. І нарешті хотів би привітати всіх фанатів фантомних болів, бо вони тепер переносяться і в вашу рангову гру, бо, очевидно, вона була недостатньо болісна, як і до цього. Фантомний гравець – це інструмент, який дозволить серверам краще балансувати команди, оскільки тепер, коли ви будете збиратися в одне паті і заходити в гру, буде братися не найвищий прихований ем ем ер серед гравців в групі, для того, щоб ви обирати, на який сервер ви переходите. Відтепер буде створюватися додатковий фантомний гравець, на якого накладатиметься середній рівень навичок усіх гравців в команді, і потім, в залежності від навичок оцих конкретних фантомних гравців, і буде відрізнятися, яка команда, яка пачка має заходити з ким в рейтинговому матчі. Відтепер за певні дії в грі вам будуть давати досягнення, за ці досягнення вам будуть давати невеличкі значки, і ці невеличкі значки ви можете виставляти перед своїми оперативниками на картках, на кожного оперативника можна виставляти окремо. Ці значки також мають різні тіри, в залежності від того, наскільки далеко ви просунулися по цим досягненням. У вас будуть вони проходити від мідного тіру до золотого, Ну, ви знаєте всю цю штуку. Отже, і нарешті мої думки. Я думаю, що О Б Б, перероблений як оперативник, не суттєво сам по собі вплине на мету, бо він просто ще один хороший entry, хороший entry з щитом, хороший entry з автоматом, який він може використовувати разом. Але що, я думаю, досить сильно змінить мету, я очікую подивитися, як буде Сенс по-новому гратися, оскільки тепер він не може працювати з глазом, але у нього немає нормальних контрів тепер, хіба що вибухівку брати, так? І з іншої сторони, мені дуже цікаво подивитися, як тепер будуть, наскільки серйозний цей нерф був для щитовиків, як він вплине на їхнє використання в меті, як він вплине на них загалом, бо мені він досить сподобався, і мені хотілося б подивитися на нього більше. Про самого Б Б я думаю, що в моїх руках, принаймні, він буде іграшкою на пару тижнів, де я буду його активно брати, але я не думаю, що він суттєво змінить гру. Це не Тубарао, це не Фенрір, це не Азамі. Це на рівні трохи нижче, ніж deimos, але все-таки вище, ніж New Blood. Тому, напевно, я би оцінив, якщо дати сезону оцінку десь з десяти, то я би оцінив би його десь на п'ять з десяти. Якщо ми беремо, що New Blood це десь чотири з десяти, чотири з десяти, бо там був просто невеличкі зміни і новобранці, які там нічого нового не було, то цей сезон п'ять з десяти. Стандартний, стандартний такий нормальний сезон. Трохи хороших змін для гри і трохи реворкнутий оперативник.
Якщо ви бачите це відео, то це означає, що офіційна презентація вже пройшла. Ми вам коротко зараз про неї все розказали. На наступний день виходить операція на тестовий сервер. Він загальнодоступний, можете його завантажити, там потестувати самостійно. І потім через півтора-два тижні, в залежності від того, скільки багів, приколів і поганих речей знайде ком'юніті, буде випуск на live сервера гри, на основні сервера гри, де грають всі. Ну, побачимось, друзі. Скоро вийде ще комікс по ньому. По коміксам не показували, нам показували лише мультики, але заборонили вам показувати, розказувати, тому лор є, він додається трішки пізніше. Ну, і ми очікуємо, чекаємо десятий рік ювілейний, друзі. Дякуємо, що були з нами. З вами був Олександр GHOOD_BHOY, у вигляді мене, і пан Олшен, у вигляді Олшена, бандита ЮА. Побачимось в нових відео, яке буде дуже-дуже скоро.